Почнемо з самого простого, з ніжки. Для цього нам знадобиться що? Для цього нам знадобиться, в принципі, тільки кубик. Да? От у нас кубик. От ми його з вами закинули. <clears throat> Одразу його собі піднімемо, одразу зробимо його менше командою Scale. От я його зробив менше. От я його зробив видовженим, тобто Scale по осі Z. Да? От воно. От у мене ніжка вже практично готова. Там у нас є такий собі набалдашничок. Як його зробити? Ну, перше, що я роблю, я натискаю комбінацію контрол A, при, приміняю всі трансформації. Вот. Знову повертаю сюди свій центр на всяк випадок, але розмірні трансформації я примінив. Я натискаю клавішу Tab, я натискаю клавішу R, роблю розріз і підіймаю цей розріз сюди. Потім я вибираю рівень форми полігони, натискаючи клавішу три. У мене вибираються от полігони. Я беру, вибираю один полігон і затискаю Alt. Дивіться, якщо отак зробити, воно кольцо через довгу сторону зробить. Якщо от підійти до короткого боку, бачите, воно його закольцує по ось такому ключі, по такому периметру. <clears throat> У мене вибрані полігони, і я роблю Alt-E, Extrude Face Along Normals. І у мене ці полігончики, вони екструдуються по нормалям. Тобто я роблю таке невеличке розширення, яке можна і тут, в принципі, помітити. Таке воно не таке, але принаймні я його якби демонструю. Наступне, що б я зробив, да, і що, в принципі, тут читається. Треба, навірно, порізати цю штуку. Значить, інструментом Knife, ножем, на чотири, ну, так от, частини натиснути Enter, щоб у нас ця порізка вступила в силу. А, так, треба що? Підняти би оцю точечку. Ну, а крім того, що її підняти, я хочу зробити кое-що ще. Я хочу тут собі зробити inset. От сюди зробити свою цю таку штучку. Такий собі кубик, да, зробити. Окрім того, я його зараз ще поріжу. Як би це скла... дивно не звучало, от я ще цю тумбочку поріжу. І що я бачу? У мене там, де трикутники, воно не прорізалося. Нічого страшного. Тобто, по суті, у нас тут залишаються полігони. Раз, два, три, чотири. От, можна це зробити. І окрім того, дивіться, краще вибрати оці точечки. Оці точечки я вибрав, да, їх всі. Е, натиснути праву кнопку миші, і <clears throat> якщо у вас активований аддон в блендері, який є по замовченню, аддон називається Mesh Tools, то тут будуть такі штуки, як Loop Tools, Edge Tools. От вкладочка Loop Tools, тут є отака штука, як Circle, круг. Тобто ми з вами можемо оці точечки зробити круговими. Потім Grab, Z, бачите, і підняти оцю штучку, так як воно там читається. Воно трішечки там як тумба підіймається. От. І можемо з вами зробити екструзію, от, по суті, і перейти. От ми за рахунок того, що поставили їх в круг, да, лоу-полігонально, да, грубо. От, але ми фактично з вами від е, призматичної форми переходимо до форми циліндричної, по великому рахунку. Якщо ми хочемо зробити це більш, типа як, більш гладко, більш високополігонально, ну що ж, тоді про, просто на цьому от етапі, коли у нас ми ще не екструдювали, нам треба було б ще, припустимо, взяти і ще порізати оці от штучки. Можна зробити, припустимо, отак. От. Ось ще розрізи додали. І дивіться, ми можемо тепер знову вибрати оці точечки. От я їх вибрав. І Loop Tools, Circle. І у нас ідеальний круг. От ми, абсолютно не порушуючи ніяку полігональну структуру, у нас, тобто, ідеально полігони всюди накладені. Ми з вами зробили от такий, такий класний, коротше, класну таку штуку. Знову давайте примінимо всі трансформації. У нас вибрана оця верхушка, і ми беремо зараз Extrude Faces, робимо. І можна зробити, припустимо, отак, дивіться, раз.
І два. Далі вибрали, поставили десь по центру і натиснули контрол-B. Bevel, фаска. І, по суті, це з вами робимо. Добрий день. Добрий день. А... Так, вибачаюсь, тут, тут нові задумки чергові. Так, і я от роблю цей шишачок. То стараюсь його зробити максимально схожим на сферу. Тут краще ось те, що вгорі, краще оцю порізку взагалі зараз зробити delete, вирізати її вообще. От, вирізати її. І зно, заново зробити, зробити заново цю штучку. Клавіша F. От, вона зроблена. І е, зробити що? І зробити порізку по трикутникам, от, Poke Face. Все. І е, зробити тут що? Теж оцю точечку підняти. Ну, щоб, умовно кажучи, щас, сорян. Щоб, умовно кажучи, все рівномірно було розподілено. Бачите? І ми, в принципі, маємо, скажімо так, достатньо таку сферичну, сферни, сферичний оцей набалдашник. От, в принципі, ножка. Вона спокійно собі працює, ми можемо її згладити, дивіться, вообще красота. Там, де не вистачає полігонів по шейдингу, от, припустимо, да? Через контрол-B, через Bevel. От. Але можна, в принципі, цього не робити для того, щоб полігонаж не збільшувати. Да? Можна просто підняти ступінь згладжування то буквально на півтора градуси, і дивіться, у нас все чітко читається те, що нам треба.